Їх робота важка, відповідальна і дуже потрібна суспільству. Вони відіграють незамінну роль у створенні безпеки та благополуччя наших міст і сіл. Цього року, вісімнадцятого червня, службі дільничних офіцерів поліції виповнюється сто років. У будні й свята двадцять чотири на сім дільничні офіцери відділення поліції номер один Подільського районного управління поліції стоять на сторожі правопорядку та законності сорокатисячного населення Балтської та Піщанської громад.
Дільничний інспектор поліції – це костяк, можна сказати, вообще органів внутрішніх справ. Це люди, які працюють на землі безпосередньо з людьми. Тут і адмінпрактика, і з кримінальними правопорушеннями стикаються люди, і величезний опит набувається в цій службі.
І справді, коло повноважень та обов'язків дільничних офіцерів нині достатньо широкий. Серед головних – побудова довіри та встановлення позитивних відносин з місцевим населенням, зміцнення законопорядку, профілактика правопорушень.
Основна функція поліції, дільничного офіцера поліції – це профілактика злочинів. Найбільшими зверненнями звертаються люди – це дрібне хуліганство, ну і зараз основна проблема – це у нас домашнє насильство.
Під опікою кожного дільничного офіцера до шести сіл, і хоча щоденно ними проводиться велика робота, розповідають про неї небагатослівно.
Ми людям допомагали, вислуховували, надавали сумісну допомогу, які в них виникали питання спірні, питання разом з сільським головою, старостою вирішувалися.
Дільничні офіцери є активними учасниками громадського життя. Їх особливу роль у забезпеченні правопорядку та роботі з населенням в сільських громадах відзначають старости. Кажуть, без дільничного офіцера поліції не обходиться жодна справа.
Село, староста – це все разом. Так само дільничий у селі. Він тут і за вчителя, і за інформатора, і за швидку допомогу. дев'яносто вісім відсотків населення задоволені роботою поліцейських.
Да, дійсно, це люди, професіонали. Тому що перше, хто що звертається, це до кого? До дільничого. Дільничний – це, будемо так говорити, і тато, і представник влади, а саме найголовне, що дільничний інспектор ще може бути і лікарем. Лікарем яким? Який може надати психологічну допомогу.
Дільничні офіцери також виконують роль посередників та порадників у вирішенні різних проблем, з якими стикаються люди. Вони часті гості в кризових та багатодітних сім'ях. У патронатній родині Алли Асауляк на вихованні шестеро дітей, за плечима деяких з них трагічні історії. Тож жінка дякує за постійну допомогу та підтримку.
До поліції нам приходиться звертатися часто. І Я дуже вдячна їм за співпрацю, тому що ми з ними тісно співпрацюємо, і вони часто до нас приїжджають. З дітьми бувають різні проблеми. Я вдячна нашій поліції, нашій Балтській поліції, що вона нам допомагає завжди і в усьому.
Поліції службі виповняється сто років. Ось такі скромні подарунки вам.
Прийміть ще тортика, солодощі, слухайте вашу маму, все вам найкращого.
Теж, да.
Роботі з дітьми та підлітками, зізнаються дільничні офіцери, приділяють особливу увагу. Проводять зустрічі в школах та дитячих садочках, організовують навчання з правил дорожнього руху та основ безпеки, спортивні змагання. Кажуть, повинні слугувати позитивним прикладом для підростаючого покоління.
Стараємося ламати стереотипи, а виховувати довірливі відносини. Поліція є другом, насамперед дітям, і це треба виховувати з маличку. Хвилинку десь там підбираємо, щоб з дітьми там де зіграти в футбол, ну, на рибалку, може, десь сходимо, тому що діти – це наше майбутнє.
Активна взаємодія дільничних офіцерів з мешканцями допомагає зменшити відстань між правоохоронними органами та громадою, створюючи атмосферу співпраці та взаєморозуміння.
Часто приходилось сталкиваться с, ну, с дільничими нашими. Вот. Всегда ребята такие отзывчивые, всегда все вот как-то слажено у них. Людям оказывают помощь вовремя, на своем посту с честью несут.
Неодноразово приходилось звертатися до поліції. У нас були такі обставини з дитиною. Ну, любив, по, як то говориться, попутешествувати. Приємно, коли приходиш з такою проблемою, вони вислухають, поря, скажуть, що робити.
Своїм сумлінним ставленням до служби, повагою здобутою населення, дільничні офіцери поліції довели, що є важливими членами нашого суспільства, які роблять наші громади кращими місцями для проживання.
Дякуємо абсолютно всім поліцейським, особливо Балтського відділу поліції, за те, що ці роки вони не стоять осторонь всіх наших проблем громади і завжди, скажімо так, ми зі свого боку, вони зі свого боку підставляємо плече.
То напередодні вітаю всіх поліцейських наших з професійним святом. Бажаю, перш за все, нам всім миру, здоров'я, високого професіоналізму.
Побажати наснаги, крепкого здоров'я хлопцям, сім'ям, дітям.
В подальшому доброї служби, е, наснаги в роботі, терпіння, розуміння, щоб поважали ми людей, люди нас.